Бійці двадцять другої окремої механізованої бригади розповіли про своє враження стосовно польського танку Р Т дев'яносто один «Твардий».
Журналисты обратились к министру обороны Украины Умерову. Тот сказал, что план на следующий год у Украины действительно есть, но он о нем не расскажет.
Слід відзначити, що цей танк є ліцензованою модернізацією радянського танку Т сімдесят два. Якщо порівнювати цей танк, то у польській модифікації є власний динамічний захист, який є надзвичайно ефективним та збільшує живучість танка на тридцять відсотків. Броня взагалі не реагує на мінометні міни. Вона настільки якісно зроблена, що навіть не буде детонувати від вогню. На польському танку стоїть нова система управління вогнем, нові приціли, прилади нічного бачення, навідник та тепловізор. Танк оснащений пусковою установкою вісімдесяти антилазерних гранат. Також великий плюс – лазерний далекомір із балістичним обчисленням. На танку також встановлено новий потужний двигун, так як через посилення бронювання танк став важчим.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня і, звісно, будемо намагатись прогнозувати, яким буде січень двадцять четвертого року. Наші сьогоднішні гості – державний секретар Міністерства оборони Польщі Павел Залевський та знаковий політолог, який перебуває у Вашингтоні, Андрій Піонтковський. А зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Павел Залевський, державний секретар Польського міністерства оборони. Вітаю вас, шановний пане Залевський. Ну, хотів би вас насамперед привітати з новою системою польської влади. Ми в Україні покладаємось надзвичайно на нову констеляцію уряду, так, ну і чекаємо надзвичайно потужних сигналів, тому що російська агресія проти України не зупиняється. Якщо говорити про польсько-українську співпрацю у сфері національної безпеки, які ви зараз бачите виклики і які шляхи подолання цього? Тому що свого часу саме Польська Республіка надала нам своєчасну, ключова історія, своєчасну військову допомогу.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Добрий день, радий вас бачити.
Że możemy rozmawiać, że to jest jeden z moich pierwszych wywiadów zaraz po objęciu stanowiska.
Дуже радію, що можемо розмовляти і що це одне з моїх найперших інтерв'ю одразу після того, як я зайняв свій пост.
Wyzwania są dwa najważniejsze. Pierwsza
Є два найважливіші виклики. Перший з них – це підтримка України.
minister spraw zagranicznych podczas ostatniej wizyty, pierwszej swojej, bardzo ważnej, symboliczne, pan Radosław Sikorski pierwszą wizytę pojechał do, do Kijowa.
Міністр закордонних справ під час останнього візиту, свого першого візиту, це дуже важливо і символічно, пан Радослав Сікорський свій перший візит зробив саме до Києва.
I podczas tej wizyty powiedział, że dla nas bardzo ważne jest, aby Rosja tej wojny nie
Тож під час того візиту він сказав, що це дуже важливо, аби Росія не виграла цю війну.
Agresji rosyjskiej na Ukrainę, niezależnie od tego, jaki mamy rząd w Polsce, Polski i wszystkich Polaków i tutaj się nic nie zmienia.
І такою є позиція польської держави. Позиція, яка є незмінною від часу російської агресії, яка не залежить від того, який маємо уряд в Польщі, це і є позиція Польщі і всіх поляків.
Będziemy skutecznie działać, aby wspierać Ukrainę w walce, również wspierać Ukrainę dyplomatycznie, wspierać Ukrainę w każdy sposób, aby nie tylko Rosja nie wygrała, także żeby Ukraina zrealizowała swoje bardzo ambitne zamierzenia, jeżeli chodzi o członkostwo w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o członkostwo bezpieczeństwa zachodniego.
І тут нічого не змінюється. Будемо успішно діяти, аби підтримувати Україну в боротьбі як дипломатично, так і у інший спосіб. Щоб Росія не тільки не виграла, але також щоб Україна змогла зреалізувати свої дуже амбітні плани, якщо говорити про членство в Є С та про членство в Західній системі безпеки. Ці питання є абсолютно ключовими. І друге.
To jest rzecz absolutnie, absolutnie kluczowa.
Будемо працювати, щоб посилити польські союзи, посилити НАТО, посилити співпрацю із союзниками, як із Сполученими Штатами, так і з європейськими союзниками.
I druga rzecz, będziemy działać na rzecz wzmocnienia polskich sojuszy, wzmocnienia NATO, wzmocnienia współpracy z sojusznikami, ze Stanami Zjednoczonymi, także z sojusznikami europejskimi.
Це дуже важливо. Думаю, що це є предметом, який до цього часу Польщею не був використаний належно та сповна.
To jest bardzo, myślę, że to jest,
А саме, щоб та співпраця із європейськими союзниками була більш ефективною.
mianowicie, aby ta współpraca z sojusznikami europejskimi była bardziej efektywna.
І це мої два найважливіші завдання, які я отримав і які я буду реалізовувати.
To są moje główne dwa zadania, te dwa zadania będę realizował.
Ну, з другого боку, маємо ще реальність, так? І ця реальність часом буває сумною. Зокрема, ми бачили зараз заблокований польсько-український кордон. Ми сподіваємось в Україні, що новий уряд швидко це може вирішити, але наскільки я підозрюю, що можуть бути ще додаткові якісь проблеми, так, які можуть виникати під час, не знаю, в польсько-українських двосторонніх відносинах.
Pan premier Donald Tusk wczoraj powiedział, że polski rząd jest bliski rozwiązania tego, tego konfliktu.
Пан прем'єр Дональд Туск зовсім недавно сказав, що польський уряд є близьким до вирішення цього конфлікту.
Ja mam głębokie przeświadczenie, że w rozwiązaniu tego problemu blokady granicy, ale wszystkich kwestii, które do tej blokady doprowadziły, że tutaj potrzebna jest współpraca pomiędzy polskim rządem a rządem ukraińskim, ale także potrzebna jest pozytywna zaangażowanie Komisji Europejskiej i jestem przekonany, że ta kwestia szybko zostanie rozwiązana.
Я глибоко переконаний, що вирішення цієї проблеми, блокування кордону, але також всіх інших питань, які до того блокування призвели, я переконаний, що тут потрібна співпраця польського та українського уряду, але також потрібна позитивна участь Європейської комісії. І я впевнений, що це питання швидко вирішиться.
Шановний пане Залевський, я хотів би просто нашим телеглядачам нагадати, що ви зараз не лише державний секретар Польського міністерства оборони національної, так ви також були впродовж років депутатом Європарламенту. Європейська політика щодо України. Так, ми отримали надзвичайно потужний дипломатичний сигнал. Зокрема, йдеться про співпрацю, про початок негоціацій, точніше переговорів, так, про вступ України до європейської спільноти, але ще є питання грошей. Це питання десятків мільярдів євро, і ми знаємо, в якій ситуації перебуває наш український державний бюджет. Тобто, якщо Сполучені Штати можуть заморозити, і Європейський Союз не буде надто поспішати з виділенням коштів, то ми будемо мати колосальні соціальні проблеми в Україні.
Ja jestem Jestem przekonany zresztą, rozmawiałem z partnerami amerykańskimi, że ta kwestia w Kongresie amerykańskim zostanie rozwiązana, że te środki będą przyznane dla Ukrainy i tutaj czekam, aż to się stanie.
Я переконаний, врешті-решт, я розмовляв з американськими партнерами, що це питання в американському конгресі буде вирішено, що ті кошти будуть надані Україні. І у цьому випадку чекаю, коли це станеться. Я переконаний, що так і буде.
Jestem przekonany, że tak będzie.
Але, звичайно, йдеться про співпрацю на багато років і про підтримку України на багато років.
No ale oczywiście mówimy o współpracy na wiele lat i wsparciu Ukrainy na wiele lat.
Це не є тільки і виключно питанням одного року.
Nie jest to kwestia jednego, jednego roku.
Та підтримка зі сторони Є С поруч з американською підтримкою є абсолютно ключовою.
To wsparcie ze strony Unii Europejskiej obok wsparcia amerykańskiego jest absolutnie kluczowe.
Будемо розмовляти про це все всередині нашого уряду, але також із нашими європейськими партнерами, в який спосіб посилити допомогу для України.
Będziemy rozmawiali wewnątrz rządu, ale także z naszymi partnerami europejskimi, w jaki sposób
Бо Україна потребує грошей, щоб державний апарат нормально функціонував.
wzmocnić wsparcie dla Ukrainy. Ukraina potrzebuje pieniędzy, aby aparat państwowy normalnie funkcjonował.
Це зрозуміло, в умовах війни Україні просто потрібна фінансова підтримка, але також необхідна підтримка в озброєнні, амуніції.
To jest zrozumiałe w warunkach wojny. Ukraina po prostu potrzebuje, potrzebuje wsparcia finansowego, no ale potrzebuje także wsparcia w zakresie uzbrojenia, w zakresie amunicji.
І це є одним із наших завдань, аби створити ще більш успішний механізм допомоги для України в цих питаннях – озброєння та амуніція.
I to jest jedno z naszych zadań. Ta kwestia utrzymania zdolności ukraińskiego państwa do wypełniania zadań i utrzymania zdolności ukraińskiej armii do obrony Ukrainy absolutnie
Ми над цим працюємо і у співпраці з українським урядом будемо це робити. Так що я вас запевняю, що для нас питання збереження здатності української держави виконувати завдання і збереження здатності української армії обороняти Україну є абсолютно ключовими, пріоритетними, і для нашого уряду ці питання не підлягають дискусії.
kluczowa, jest priorytetowa i dla naszego rządu to jest rzecz bezdyskusyjna.
Ну і відповідно, коли ми говоримо загалом про українське просування в бік євроатлантичної спільноти, не лише до Європейського Союзу, але спільноти євроатлантичної. Так, з одного боку, ми знаємо, що Путін висилає регулярно ті чи інші сигнали по своїх закритих каналах з вимогою не допустити подібної можливості. З другого боку, ми розуміємо, що коли ми говоримо про безпеку України, вона можлива лише в межах євроатлантичної спільноти. Так, ну і ключова історія, ми розуміємо, що незабаром, там буквально за півроку, буде Вашингтонський саміт НАТО. Так, і ми сподіваємося, що Україна отримає не просто сигнал, а дуже конкретні безпекові гарантії.
Pracujemy nad tym. Ukraina powinna być włączona w mechanizm bezpieczeństwa Zachodu.
Ми над цим працюємо. Україна повинна бути включена в механізм безпеки Заходу, і та війна також і про це.
Ta wojna tego dotyczy. Ta wojna dlatego wybuchła, że z jednej strony Putin i Rosja chciały zablokować drogę Ukrainie do wspólnoty zachodniej, tam gdzie Ukraińcy chcą, czują się członkiem wspólnoty.
Також через це та війна і вибухнула, коли з одного боку Путін і Росія хотіли заблокувати Україні дорогу до західної спільноти, туди, де українці хочуть і відчувають себе саме членами тієї спільноти. Українці не здалися і підтвердили, що відчувають себе частиною Заходу і хочуть бути членами західних інституцій.
Ukraińcy poddali się, uznali, że czują się Zachodem i chcą być, chcą być członkiem instytucji zachodnich.
Та й вся західна допомога, в тому числі і Польщі, зводиться до того, що Польща і Захід, Сполучені Штати, Є С, НАТО не погодилися на ті вимоги Путіна.
No ale cała pomoc Zachodu, w tym Polski, sprowadza się do tego, że Polska i Zachód, Stany Zjednoczone, Unia Europejska, Zachód nie zgodziły się z tym żądaniem Putina i wspierają Ukrainę w wojnie.
І в цій війні підтримують Україну. Вся логіка західної політики полягає в тому, щоб підтримувати Україну, аби вона сама могла вирішувати, де вона хоче бути, в якій міжнародній системі.
Cała logika, aby
І в цьому контексті логічно і є абсолютним наслідком та результатом тієї великої підтримки, яка має місце зі сторони Заходу для України, і щоб Україна була частиною системи безпеки Заходу.
w tym, aby mogła sama decydować, gdzie chce się znajdować, w jakim układzie międzynarodowym. I logiczne jest w tym kontekście, powtarzam, logiczne jest, jest absolutną konsekwencją.